Я ще раз вам вдячний за те, що ви прийшли. І давайте спілкуватися і слухати музику, бо то гарно.
Когда мы смотрим на картину, мы за этим всегда видим характер художника. Мы прямо, можно исследовать его душу. Какой он, вот этот Петр Андреевич. Это можно понять, когда вот мы смотрим на эти картины. Это тоже очень серьезно, оно касается, может быть, Петр потом расскажет, касается истории Украины, истории этих бандуристов, которые они были слепы, да? Слепые кобзари, их собрали в одно место как бы на съезд, советские, и потом всех этих людей посадили в теплушки и расстреляли. И вот эта работа, она как бы, да, здесь есть сказки, но здесь есть и кровь, здесь есть размышления о судьбе Украины. Пусть оно вот решено вот в такой... Это та сотня людей, которые погибли в Украине на Майдане. И она светлая, грустная. Но вот это его отражение этих событий, любовь к людям, вообще любовь человеческую я ощущаю, когда смотрю на эту работу. Мы видим также какие-то замки, мы видим библейские какие-то истории. Может, меня остановить уже?
Ні-ні-ні.
Я хочу вам від свого імені, в першу чергу, погратулювати до цієї виставки, адже кожна виставка – це якийсь період, закриття якогось періоду вашого життя у мистецтві. У мене таке враження, що деякі картини, що так, це 33 димензії, і ми просто входимо, живемо в ті картині. Ну, я знаю, що ви з Закарпаття, де зібрався весь квіт мистецького життя України, і там і угорці, і українці, і словаки, і німці, і євреї, всі, які жили на Закарпатті, і воно видно, це переплетіння культур в ваших картинах. І ж там ще не вдалося злій руці головного фашиста Путіна зробити велику трагедію на цій прекрасній землі, на Донбасі і в Криму це вдалося. Я вам вдячна за ці три картини. Я, як українка, мене це вразило. Я не чекала цього. За ці три картини, за три трагедії, тобто дві трагедії нашого народу. Але хто знає повністю трагедію розстріляного кобзарства, то для нього зразу постає вся історія, трагічна історія 30-х років України. Там всі краски того нашого горя, яке сталося з Україною. І дві картини «Небесна сотня» і «Плине кача» це вже наша історія, це наш час. І ми не могли думати, що ми доживемо до такої трагедії знову. Це життя забитих, вбитих голодомором, розстріляних тепер на Майдані людей. І ви, як митець, ви не пройшли повз цього. І це саме найголовніше. Я думаю, хто сьогодні на цій виставці подивиться, він і поспівчуває Україні, і одночасно зрозуміє, якої великої душі ви митець, і це багато говорить, яка ви людина.
Хочу висказати велику подяку всім панам і пані, всім моїм друзям, всім моїм колегам, братам і сестрам,
Minden barátjának, minden kollégájának, a testvérének,
за те, що ви прийшли сьогодні сюди на цю роботу.
Azért, hogy megtisztelték itt őt ezen a kiállításon.
І саму велику подяку хочу висказати сім'ї Безкоровайних.
A legnagyobb köszönetet a Bezkaroványné családnak szeretnék kifejezni,
Всім. Ну, і всім тим, які прийняли участь у тому, щоб сьогодні це тут сталося.
és mindazok